Безпечні кредити та позики. Як уникнути боргової спіралі? Брати позики та кредити часто необхідно, коли нам потрібні додаткові кошти для досягнення важливих цілей, раптових витрат або покупок. Однак відсутність відповідального підходу до управління фінансами може призвести до боргової спіралі, ситуації, коли нові кредити беруться для погашення попередніх зобов'язань, що призводить до зростання фінансових проблем. Майбутні розпродажі, такі як Чорна п'ятниця, це час, коли багато хто з нас відчуває спокусу зробити великі покупки. Акції та знижки можуть бути чудовою можливістю заощадити, але водночас вони збільшують ризик потрапити в боргову спіраль, особливо коли ми вирішуємо взяти позики чи кредити для фінансування покупок. Щоб уникнути такого сценарію, беріть кредити свідомо. Перш ніж прийняти рішення взяти кредит, добре подумайте, чи є в цьому необхідність. Позичайте лише те, що вам дійсно потрібно, не більше. Дуже важливо розуміти свої справжні потреби. Уважно порівнюйте пропозиції. Ринок позик і кредитів пропонує багато різних варіантів, але не всі вони такі вигідні, як здається. Не зосереджуйтесь лише на низькому внеску. Перевірте такі параметри, як процентна ставка A P R S, фактична річна процентна ставка, додаткові збори та комісії. Інтернет-сайти для порівняння та фінансові консультанти можуть допомогти вам знайти вигідну пропозицію. Уникайте позик для погашення інших зобов'язань. Взяття нового кредиту для погашення попереднього – це перший крок до боргової спіралі. Кожна наступна позика породжує додаткові витрати, які швидко накопичуються. Натомість спробуйте домовитися зі своїми кредиторами, подумайте про консолідацію боргу або продовження періоду погашення, щоб краще керувати своїми зобов'язаннями. Використовуйте кредитні картки відповідально. Кредитні картки можуть бути корисним інструментом, але бездумне їх використання може призвести до боргів. Не сприймайте свою кредитну картку як додаткові гроші для повсякденних витрат. Кожна транзакція – це позика, яку ви повинні повернути. Створіть план погашення. Якщо у вас є кілька різних позик або кредитів, створіть план погашення, розставте пріоритети, спочатку погасіть ті зобов'язання, які мають найвищу процентну ставку або найкоротший термін погашення. Регулярний моніторинг бюджету та встановлення реалістичних цілей допоможе вам краще управляти своїми фінансами. Будьте обережні з позиками до зарплати. Позики до зарплати, тобто швидкі короткострокові позики, можуть здатися спокусливим варіантом, особливо коли нам потрібні негайні гроші. Однак вони зазвичай мають дуже високі процентні ставки та вимагають швидкого погашення. Використовуйте їх лише в крайньому випадку і ретельно обміркуйте, чи зможете ви вчасно погасити кредит.
Зверніться по допомогу, якщо вважаєте, що у вас проблеми. Якщо ви помітили, що вам важко контролювати свої зобов'язання, не чекайте, зверніться за допомогою. Ви можете звернутися до фінансового консультанта, який допоможе знайти найкращі рішення. Також варто подумати про психологічну підтримку, якщо борги викликають стрес або емоційну напругу. Підсумовуючи, користування позиками та кредитами вимагає відповідального підходу та планування. Ключем до уникнення боргової спіралі є свідоме управління фінансами, ретельне порівняння пропозицій, уникнення подальших зобов'язань щодо погашення попередніх і створення реалістичного плану погашення. Якщо у вас виникли проблеми, не бійтеся звертатися за допомогою, як фінансової, так і психологічної.
Spot zrealizowano z budżetu państwa w ramach rządowego programu wspierania organizacji poradniczych na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego trzeciego.